Друзі, вже десятки тисяч українців в Європі, хто на тимчасовому захисті, почали перевіряти податково, якщо ви приховали свої баланси на картах, коли реєструвались, от, або десь свої карбованці приховали, майже всі українці мають десь якісь рахунки додаткові, щось переправляли через різні системи і так далі, і приховали це від податкової. Ви прекрасно знаєте, що це майже всі починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити, і знаючи Німеччину, це тобто зараз активно в Німеччині і в Польщі. Знаючи їх закони, це буває досить строго, я розкажу, як у мене було в житті, на що мене штрафували. І от з приводу цього ми взяли спеціального юриста з нашої команди адвоката, і самі знаєте, де є посилання, переходите туди, клікаєте, ми проведемо безкоштовний ефір, де вам розкажуть, що можна робити. Я признаюсь чесно, він і для мене буде дуже корисним, він абсолютно безкоштовний. Отже, поїхали далі. Всі українці, які приїжджали за кордон, ну вони вказували якийсь там свій баланс або якусь картку, на яку ніколи нічого не приходило. Ну, ніякі карбованці, щоб ви розуміли. А паралельно ж були інакші картки, інакші місця, де могли приходити ті ж самі карбованці. І нам здається, що напевно пронесе, напевно вони не помітять, напевно дуже багато у них там всяких задач різних і так далі. От, до речі, мій товариш В'ячеслав, тут він теж свої історії розкаже. А я розкажу, як у мене було. Я колись не заплатив просто за паркування. Я тільки був з лікарні, ще поранений, я взяв авто в оренду, десь припаркувався, ще не знаю навіть, як платити. І через 2 роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть, а ми вас маємо в в'язницю посадити. Або заплатіть отакий-то штраф. І сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу, через що? Вони давай копатися. Ви якби рахували, що ви убігали від відповідальності, і це вже типу кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. Я просто був в шоці, через 2 роки в аеропорту мене десь ловять за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платить. Тобто настільки от строго, і мені прийшлося на місці шукати цю суму, це досить велика сума була готівкою. Тільки коли я заплатив, мене відпустили. І таких випадків у мене було просто декілька вже. Підписуйтесь, ми виставимо пізніше. Все, слава всім українцям, які досі тримаються.